Дієслово. Перше запитання. Дієслово – це частина мови, що вказує на А. Назву предмета, Б. Ознаку предмета, В. Дію предмета. Друге запитання. Частину мови, яка відповідає на питання, що робити, що робить, що буде робити, називають А. Іменником, Б. Прикметником, В. Дієсловом. Третє. На питання, що робила, відповідають усі дієслова в рядку. А. Сумувати читала, Б. Поливала вишивала, В. Доглядала сиділи. Четверте. До дієслова піднімати протилежне за значенням слово А. Бігти, Б. Лежати, В. Опускати. П'яте. На питання, що робив, відповідають усі слова в рядку. А. Читає, писав, Б. Малював, сумував, В. Дивиться, думав. До дієслова заходити протилежне за значенням слово А. Сидіти, Б. Виходити, В. Лежати. Сьоме. До дієслова думати близьке за значенням слово А. Працювати, Б. Бігти, В. Мислити. Восьме. До слова говорити близьке за значенням дієслово А. Сумувати, Б. Казати, В. Мовчати.